Слава Україні, українські орхолюби! А знаходимось ми сьогодні з вами у місті Ковелі Волинської області. Погода сьогодні дуже прекрасна, тому запрошую вас усіх скласти мені орхокомпанію. Зробіть, будь ласка, кавуську чи чайочок і давайте з вами трішечки орхомедитувати. Пам'ятаєте мого бігліпчика? Ще досі запитують, де я його купувала, хоча я наголошувала і залишала посиланнячко. Купувала я його саме в Ковелі. Ось сторіночка в магазині "Лілія". Причому не їздила я тоді до Ковеля, а через інет замовляла. Сьогодні ми ж з вами відвідаємо дві крамнички "Лілія" і, як бачите, вже знаходимось з вами на вулиці Степана Бандери, 5А. Ой, привідкриваю завісу. Сьогодні завозик в Лілії, тому дуже багато поглянемо з вами цікавезних орхідейок. Ой, буду я тут шародіти целофаном, а вам показувати вже без звукового ефекту. Величезний вибір гої. Знаєте, неймовірної краси фаленопсис, що в мутації, що без. І якраз перед вами та кількість гой, що тут жіночка купувала. Ще ось така красуня. Я аж замилувалась, взяла до рук. Горшечок підписаний сортом Еліон. Білосніжна крупноквіткова сирена. Назва у неї така доволі специфічна. Але квіточка неймовірно красивезна, особливо її губа. Погляньте, це якась орхомагія наміксована. Величезний вибір Semi-Gold. Вони також дуже-дуже вражаючі, немов золоті яблучка, правда ж? Та ще ж така ефектна помадна губа. Паняночка неймовірно красивезна. Білосніжні красуньки ще є Нотінгем на 3, на 4 гілочки. У них губа така жовто-зеленкуватим відтіночком. Також крупноквіткова. Ой, біжу до сирени. Давайте з вами помилуємось. Погляньте, сирена справа, Нотінгем зліва. Дуже-дуже красивезні красуні.
І серед білосніжних вже з малиновою губою, звичайно, що в наявності є Red Eye. Бусково-бурячкові. Обожнюю їх стеленбошики. Вони тут без мутації, але колір все ж таки бере своє. Підписаний горшечок Маккензі. Ось такий він стандарт Маккензі, також дуже красивезний. Ви там придивляйтесь, адже ж ви можете замовити, як я, онлайн вподобану орхідейку. Ще ось така красуня, ох, дуже крупноквіткова, з графікою. Знаєте, ну, от для душі і серця неймовірна краса. А ось тут така панянка і підписаний горшечок ви бачили, як ностальгічні настрої. Ну, я б не сказала, що вже така вона <laughs> ностальгічна, але Барбі вона ще та. В наявності також є Індас. Ось така, ой, по-своєму дуже-дуже вражаюча, ефектна, плямиста. Ой, ну дуже красива. Ось така ще є. Не знаю назви, горшечок також не підписано, білосніжна, але ж які вібрації навколо колонки. Здаля, як очі на тебе дивляться. Ой, зараз я вам щось покажу. Ану, придивляйтесь, бо так не дуже на камеру видно, але я побачила. <laughs> Живу, правда. Ви защипи бачите? Петалії хоч і не змутували, але в них є защипи. Подекуди вони геть випуклі, подекуди як псевдозащипи, але в принципі <laughs> я так як дивилась, ну геть як метелик, бо ті защипи можна і потрогати. Єдине точка росту, ну діток буде давати. Ще ось такий дикий котик є, він без защипів, темненький, але дуже-дуже ефектний. І, до речі, про котиків тут ще є ось такі. Тобто обрати свого єдиного є з чого. Неймовірної краси та ароматів дендробіуми нобіле. Білосніжні, красивезні, трішечки є фарбованок, ну, попит є, що поробиш. А ще ось така красуня. Назви її не знаю, але, знаєте, ну, стояла там серед всіх інших. Ну, рожева та й рожева. Боже, я як поглянула, зазирнула. Ой, такий крап і на губі, і на пелюстках. А ця яка красивезна.
Леопардова Барбі дуже крупноквіткова і дуже ефектна вживу. Камера не передає. І колір, погляньте, такий колір. Ох, ну все красиве. Ще ось така красуня поруч із нею була. А також ще ось в наявності один єдиний такий бігліпчик. Мені подібний на богемський шансон. Не знаю точно, хто це. Ой, а тут, знаєте, от я не сплутаю ні з чим, бо я шукаю мутації. Чорно-вишнева губа не дає мені спокою, але хочу або бантика, або пелора, або метелика. Це Монтрьо. Це не Паваротті, бо немає того крапу. Я її добре знаю. Ще ось така красуня. Не менш вражаюча, ніжна і нарбона. Ой, ці помадні переходи, переливи. Беруть, беруть своє. Ще ось така бузкова кралечка. Ну, а тут побачила не менш ефектну красуню. Я гадаю, що це Антура Ромблей. Хоча я ще чула назву Фльор Бланк. Гадаю, що це одна і та ж сама. Назва, як бачите, ще ось така є. Тут вже змутували пелюстки і змутував колір. Вона не менш ефектна і вживу дуже-дуже цікавезна. Ну, звичайно, хто полюбляє, майте на увазі, бо смаки у нас усіх різні, і це дуже круто. Погляньте, одна стандартна, одна ось так змутувала. Прикольно, ну що ще додати? Я забула назву цього бігліпчика мультифлорного типу, але погляньте, я як глянула, та це ж мушля. Ой, також, хто полюбляє таку мутацію, він один єдиний в наявності. Відквітає, і ще там знятий один листочок, але я так подивилась і здається, що там проблем ніяких немає. Ну, кому важливо, також попросіть, напишіть у Лілію, вам зроблять додаткові фото і покажуть, і розкажуть. Бо дуже красивезна бабулеточка, мушля, а поруч із нею ще ось такі паняночки, вони більш лаймові, це мультики, не знаю точно хто це, але доволі симпатичні. Знаєте, я завжди кажу, коли приїжджаю до Лілії. Ну, не можу я звідси вийти, тому що крамничка неймовірно красивезна. Це я вам показую одну із двох. Та друга не менш вражаюча. Тут, як заходиш, можна цілий день ось так ходити, бродити.
І одразу вам хочу наголосити, що тут постійно є якісь акції, тому давайте ще поглянемо декілька штук від квітульок. Golden Leopard, Юпітер, це, здається, Дюрбан. Ну і тут деякі на повторі орхідейки. А також, як бачите, є акції, акційні пропозиції на інші рослини. Можливо, ви якусь собі в колекцію шукаєте, чи орхідейку, чи не орхідейку. Напишіть, запитайте, вони вам покажуть, розкажуть і ціну назвуть. А ви собі подумайте, влаштовує. Ну, будь ласка, тоді оплачуйте та замовляйте. Бо я неодноразово вам наголошувала, що я також не завжди можу приїхати до Ковеля і придбати те, що хочу. Замовляю через інет, а саме через Інстаграм. Ой, до речі, тут на дворі ще є реанімашки. Можливо, хтось хоче з ковельчан, наприклад, погратись, наростити коріннячко чи ще щось. Можна також адекватні ціни і спробувати свої зусилля. А можливо, у вас такий настрій. Знаєте, іноді в мене так буває, що когось хочеться врятувати. Будь ласка, є <laughs> бажаючі, врятуйте нас. Ось тому <laughs> я вам показую, а ви вже думайте. Бо ж вчитись також треба ж на комусь. Декілька штук, небагато їх. І, в принципі, у цьому магазині найцікавіше те, що нас, орхолюбів, цікавило, я вам показала. Звичайно, що ми зараз з вами вирушаємо у іншу крамничку "Лілія". Але ще раз наголошую, хоч асортимент у двох крамничках трішечки різниця, все ж таки робіть скріни і уточнюйте усю інформацію саме на сторіночці "Лілія" в Інстаграм. Посиланнячко залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. А я ж, користуючись можливістю, ще раз передаю вітання даної крамнички продавцям. Ну, дуже-дуже неймовірно привітний колектив. Обожнюю такі крамнички, де персонал ще створює додаткову атмосферність. І так, чимчикуємо на вулицю Ярослава Мудрого, 42. І тут якраз орхозавозик. Давайте одразу будемо орхомедитувати. Погляньте. Ой, і пічіс.
І касія. І ще ось така красуня, і сурсонг. Знову касія. Жовтенький хто у нас? Ферарочка. Ой, і білосніжні крупноквіткові. Це я так при вході, щоб ви розуміли, на підлозі. <laughs> Ще ніхто нічого не розгрузив. Я одразу занурилась. Погляньте, яка краса. Всі свіжесенька, ще ось така. На тропік оцелот була подібна, осінній вітер, білосніжний бігліпчик крупноквітковий, ще ось така білосніжна краля і ось така бузково-бурячкова, Юпітер. І ось така. Ця взагалі дуже-дуже виділялась на фоні інших. Тут, в принципі, ми з вами подивились. Ой, слухайте, погляньте, на кого подібне? На Моушен, але ж це не Моушен. Я не знаю, хто це. Дуже красивезна, також крупноквіткова і дуже-дуже ефектна. А дзвоники які, погляньте, які, ну, я не знаю, легато дзвоники. Чому я сюди перейшла? Бо тут орхідейки, тому давайте з вами сюди перейдемо. Знову ж таки, ця антура Ромблей, Фльор Бланк. Тут ще винозничок, бурячкові красуні. Ну, в принципі, на повторі з попереднім магазинчиком. Дендробіум нобіле. Ох! Гляньте, яка краля, ефектна, але ж це і не Purple Waves, і не чорні смужки. Це хтось інший, дуже красивезна. Сурсонг. Дивимось далі. Тут у нас ще ось така. Ой! Це ж ностальгічні настрої. Ми знаємо з вами, бо ж було підписано в попередньому магазині. Бачите, як все тут продумано. Так, фарбованка, білосніжна красуня. Ще ось така крупноквіткова. Монтрьо, Юпітер. Ну, ці перегукуються, так? Ага. Тут у нас Едакшн. Так, це Едакшн. Дуже красивезна орхідейка. Ох, полюбляє поквітувати. Мультика ще бачу ось тут. Зараз я витягну ось такий мультик. Він, до речі, невеличкий, малесенький, як підліток, посаджений в мох.
Але я щось забула поглянути, чи там є торф-скляночка. Мені здається, самісінький мох. Так, дивимось далі. Semi Gold, також вибір величезний, ще ось така ніжна красуня. Біля неї котик, котенятко. Ой, а тут мультифлорка. Diffusion метеличок є ось такий. Там трішечки проблеми з кореневою, але хто вміє нарощувати і не боїться парфумок, зверніть увагу. Бо є також без мутації стандарти ароматні, ой, пахощі. Ну, що тут додати? Парфумована фабрика, вона завжди своїми пахощами дуже вирізнялась. Ох, що я знайшла, давайте сюди. Ой, болонья, але погляньте, я такого ще не бачила. Одна пелюстка в неї ось така. Ой, якби всі такі були. Так цікаво. Чи тут також є Голдіон. Так, Golden Leopard, це в нас Asian Coral. Тут знов на повторі деякі орхідейки і каскадники. Ну що ж, давайте по орху медитуємо каскадниками. І так, на одну дугу касія, крупноквіткова, ефектна, ось така. А ще ж є кам'яна троянда, вона також одна єдина. І, до речі, є рідна сестричка кам'яної троянди, також на дузі. Magic Art. Я дивлюсь, дуже красивезні каскадники, ну, якість неймовірна. Pretty Romance, давненько я її не бачила, я вже, чесно кажучи, заскучала. Ой, дуже крупноквіткова і дуже красивезна. Дивимось далі, далі Peaches. Бачите, не Baby Face, бо немає зміни кольору. Peaches. Там горшечки закриті, але кому важливо, попитайте в продавців, вони знімуть паперову огортку і вам скажуть. Вибачайте, я забула її назву. Вже давненько я її не бачила і, чесно кажучи, собі дуже хочу в орху колекцію. Мені вона дуже-дуже крутезна. І я бачила, що у літньому квітуванні у орхолюбі вона може взагалі такою пісочною <laughs> проквітнути квіточкою, а не рожевою. Хтось із винозничків також дуже ефектний, агресивний, вражаючий. Ну, і, як ви знаєте, Поквітувати вони не те, що полюбляють, а вони вічно квітують. Ці венозники ще в наявності. Я гадаю, що це Монет. Також давненько я його не зустрічала. Красивезний, крупноквітковий, як і всі попередні. Також тут куточок є з оціночкою. Тут разом є і реанімашки, і відквітульки. Ну, потрібно, щоб вже ви самостійно напряму писали в Лілію і з'ясовували. Дівчатка вам, звичайно, що покажуть, бо бачите, є так, що зняті листи, погано коренева. А є ось такі. Прекрасна коренева і прекрасні <laughs> листочки, але хто це, невідомо. Дуже-дуже різний стан. І, в принципі, є орхідейки доволі-доволі класнючі від квітулечки за адекватні ціни. Ну, єдине, не знаємо, <laughs> хто це. Ось. Але якщо вам це не важливо, ви можете і собі якусь придбати. Ще он третю, непогано, правда ж? Тут єдиний квітконосик. Чорненький, але потрібно буде зняти його топсином чи Максимом обробити, щоб та дірка не пліснявою не покривалась. Ну і пеньочок тут, наприклад, є. Дівчата квітування залишили, щоб показати, що це парфумка. А тут більше від квітульки. Ціни я вам не озвучую, адже продавці вам обов'язково покажуть і озвучать. Я єдине, що більш-менш вам показую картинку, щоб ви розуміли, що все ж таки обрати щось можна, бо ж не всі можуть собі дозволити купити орхідейку квітучою. Хтось шукає більше за адекватною ціною і соромитись цього абсолютно не потрібно. Давайте ще тут поглянемо. Є ось такі орхідейки. Ну, також рахуйте, що це від квітульки. Коренева непогана. Ось, мені здається, що це Леді Фентезі. Так, ще й підписано. Ой, погляньте. Можливо, хтось шукає. Pretty Romance. Ось такий. Я ж кажу, різний стан. Звичайно, хто місцевий, дуже зручно прийти, пошародіти, почитати, подивитись та собі набрати. Але все ж таки є інтернет. Також напишіть, і продавці все покажуть і розкажуть.
Ще раз наголошую, посиланнячко я залишу на сторіночку Лілії в Інстаграм у прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео. І зверніть увагу, що не орхідеями єдиними дуже урізноманітнений асортимент крамнички "Лілія". Ох, тут екзотики, ох, тут краси. Також я звідси ніяк не можу вийти. Не забувайте робити скріни. Щиросердечно, як завжди, дякую вам за орхокомпанію сьогоднішню. Дякую, що завітали зі мною у місто Ковель Волинської області у дві квіткові крамнички "Лілія".
І окрема подяка працівникам обох крамничок.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!